Нас як забирали, то не в вагони е, такі файні, а в скотські. От знаєте, скотські вагони. От нас туди запеч... не було ні вікон, отак там мари мари були. І так нас там привезли в майкадук. Тобі... А ви, ви будували той костьо, тому що ви думали, що це буде греко-католицька церква? чи як? Так, так, так. Я То так. ходили туди? Так. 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 То ходили. Будували, мамо, той костьол, що так як, яка церква мала бути. Ану, скажіть, що. Костьол. Танка були німці, литовці, поляки, українці. Там були пристоли, з цих ага. націй були пристоли. Служба велася угу. на всіх язиках. Да, да. Лиш образний час. Так, Власне, нас є фотокарточки, що так е, наріжали то все, От, особливо Троїця, коли угу. на дворі так все украшали, образи клали, рушники. Пішла з роботи, а у хаті нема каплі води. Не то хліба, а каплі води. А я прийшла з роботи голодна і пішла до сусідів. Йду до сусідів, взяла бетончик такий фільтровий, хочу води, аби не дали. У них був водопровод, бо вони багаті були. Mm. А мені сусід каже, ти до них не йди, то баптисти, вони тобі нічого не дадуть. Нічого, каже, не дадуть, бо вони нікому нічого не дають. Але то не баптисти, а то ти адвентисти, адвентисти. то була субота, а. а вони в суботу ніколи нічого не давали і нічо. не брали. А я все одно думаю собі, не дадуть, не дадуть. І я ще прийшла, і тоді кажуть, ті жінці, «Зіна, ти мені даш води, а то я прийшла з роботи. І кажу, нема навіть каплі води в хаті, а вона каже дам. Да. Так щось в неї серце підійшло, що вона мені сказала дам. І налила мені повно води і дала мені кусочок От. А я прийшла до хати і вже рада, що і хліба є трошки, і вода вже є.